Добрий день! Сьогодні ви дізнаєтесь про дієслово wehtun. Почнемо з діалогів. Au, au, au! Was ist denn los? Mein Bauch tut so weh. Ой-ой-ой, що трапилось? У мене болить живіт. Наступне. Au, au, au! Was ist denn los? Meine Ohren tun so weh. Ой-ой-ой, що трапилось? У мене болять вуха. Зверніть увагу на виділені слова. Це дієслово wehtun у третій особі однини і множини. Ось тут третя особа однини. Mein Bauch в однині. Ось тут третя особа множини. Meine Ohren – це множина. Дієслово wehtun складається з двох компонентів. Це дієслово виражає актуальні больові відчуття. Дієслово wehtun, тобто боліти, вживається у конструкціях, де підметом у реченні є частина тіла, де локалізується біль. Наприклад, Meine Beine tun weh. Мої ноги болять. Якщо іменник в однині, використовується tut weh. Якщо іменник в множині, тоді tun weh. Наприклад, Mein Knie tut weh. У мене болить коліно. Одне коліно, так? Mein Hals tut weh. В мене болить горло. Hals в однині. Meine Beine tun weh. В мене болять ноги. Beine в множині. Meine Füße tun weh. В мене болять ноги. Та частина, де стопа. Füße так само в множині. Розглянемо діалог. Hallo Alex. Hallo. Du, wir gehen heute schwimmen. Kommst du auch mit? Hast du Lust? Nein, ich kann nicht. Warum kannst du denn nicht? Mein Kopf tut so weh. Ich bleibe heute zu Hause. Привіт, Алекс, привіт. Сьогодні ми йдемо плавати.
Ти з нами йдеш? Хочеш? Є у тебе бажання? Ні, я не можу. Чому ти не можеш? В мене болить голова. Сьогодні я залишаюся вдома. Hast du Lust? Хочеш, в тебе є бажання? Ich bleibe heute zu Hause. Я залишусь сьогодні вдома. Mein Kopf tut so weh. Kopf в однині, тому використовується tut, а не tun. Тепер потренуємося на прикладах. Звертайте увагу на однину та множину. Ich kann heute nicht schwimmen. Я сьогодні не можу плавати. Meine Arme, Arme – це іменник в множині. Tun weh. Ich kann heute nicht reiten. Я сьогодні не можу їхати верхи. Mein Po, іменник в однині, tut weh. Ich kann heute nicht schreiben. Я не можу сьогодні писати. Meine Hand, Hand – іменник в однині. Tut weh. Ich kann heute nicht Fußball spielen. Я не можу сьогодні грати в футбол. Meine Beine, Beine – це множина. Tun weh. Ich kann heute nicht singen. Я не можу сьогодні співати. Mein Hals – іменник в однині. Tut weh. Ich kann heute nicht lesen. Я не можу сьогодні читати. Meine Augen, Augen – іменник в множині. Tun weh. Отже, які були відповіді? Meine Arme tun weh. В мене болять руки. Mein Po tut weh. Болять сідниці. Болить, так, в однині в німецькій мові. Meine Hand tut weh. Болить рука. Meine Beine tun weh. Болять ноги.
Mein Hals tut weh – болить горло. Meine Augen tun weh – болять очі. На цьому все. До зустрічі на наступних уроках. До побачення!